Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. П'ятниця, 11 жовтня, 24 рік. Погодка починає накрапати дощ. Ну, дощу ми не боїмось. Прийшли в ліс перевірити, що тут у нас. Перший грибочок невеличкий, на моєму улюбленому місці. До речі, минулого разу нічого не було. Ну що ж, дякую я вам за вашу підтримку. 2500 підписників, ви просто саме найкращі. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, це дуже мотивує, це допомагає розвитку каналу. Ну, а я йду далі і все, що знайду, я вам, звісно, покажу. Тож залишайтесь на каналі. Так, почав оглядатись і помітив ще ось такого. Непоганий грибочок. Початок поки що радує. Не знаю, що буде потім. До речі, була дуже тепла ніч. Тож, не знаю, як це вплине, але можливо вже на наступному тижні будуть красиві грибочки. Так, в лісі дуже потемніло. І шукати грибочки зараз досить таки непросто. Хоча, в принципі, вже 8 година. Мало б бути все видно, ну але хмарка, видно, щільна, не пропускає сонце. Так, вибачаюсь, картинка буде жахлива. Не витягує моя камера досить такої темноти. Так, ось такі два грибочки. Ну, дощ посилюється, потрібно вдягати плаща, тому що будуть і неприємні звуки. А ось погляньте ще, який красень. А я кругом його ходжу, ходжу і не помічаю. Він так під деревом виріс. Красунчик гриб, красень. Так, дощ то стає більший, то майже повністю зникає. Одів плаща, дощ перестав. Так, напевно, це перший боровик, але ще не знаю. Так, ніжка гарна. Трішки йде, йде, о. Ось такий боровичок. Сам не повірив, що знайшов, тому що раніше тут не знаходив. Дивлюсь, червоний мухомор виглядає з таких трішечки з-під кучки такої. І ще більша кучка, тільки нічого не видно. Розгорнув, тут білий гриб.
Один? Так, один. Нічого нема. От поки не знаю, це старий гриб чи малий. Напевно, пропустив, як був минулого разу я тут. О. Ну, вже трішки старий, але на сушку це ще просто супер. Дощ йде потрішки, поки невеличкий. А от якби не дощ, то я б тебе і не помітив. Так далеко я не заглядаю на цьому місці. Ніжка довга. О, ось погляньте, як росте дивно. Шапкою вниз. Гарний грибок, гарний. Але все по одненькому, по одному. А ось погляньте, який красень ховається. Грибочок супер. Думав, що ще є один, але ні, немає. Так, а що це? Це дуже схоже на боровичок. Так, це він і є. Давненько тут не заходив. Знаю, що влітку тут згнив гриб. Бачите? Це залишилось від гриба. Така плямка. Ну ось і знову боровик. Ось це супер. Вже, в принципі, пора, мали б ще з'явитися. Але я думаю, це вже ближче з неділі. Ну, сталося диво. Пам'ятаєте, я якось казав, що на цьому місці з'являється один боровик тільки в рік. Так ось, це вже другий. Ну просто. Прямо аномалія якась. Ну погляньте, ну красень. Красень. Одне задоволення так шукати, шапинка вмита. Блищить здалеку видно. Ну, але як я вже казав, все по одненькому. Ніби стало трішки ясніше, ну і грибочки краще видно.
Так. Я щось не знав, що вони тут ростуть. Тому вже такий старий гриб. Ну, а помітити такого грибочка здалеку одне задоволення. Особливо, коли йде дощ, і вони просто аж виблискують здалека. Так, народ, в середу я залишав грибочка, і я бачу, що він підріс. Давайте відкривати. Я його накрив. Ось погляньте. Ось це виріс. Не очікував. Звичайно, сподівався, але приємно, що не згнив. Дивіться, який виріс. Можете порівняти. Подивіться те відео, тут збоку ріс один такий, приблизно цього розміру, можливо, навіть менше. А цей був зовсім малюк. І ось так підріс. Ну, це радує. Ну що ж, ще один красень боровик. Я його трішки ногою копнув, тому що з літа тут не знаходив. Знаходив влітку маленького боровичка і все, не було, навіть коли була грибна хвиля. Можливо, хто вперше потрапив на цей канал, тому давайте дещо вам покажу. Зараз жовтень, а це значить, що можете звертати на увагу, де ростуть такі гриби. Їжовик строкатий, їжовик лускатий. Вони ростуть там, де ростуть боровики. Або поряд, або саме на тих місцях. Тому звертайте увагу і будуть у вас грибні місця. Будете набирати багато грибочків. Всім дякую. Ще один боровичок і знову на місці, де я раніше не знаходив. Ось такий малесенький. Ну, як малесенький, середній. Так, краса. Взагалі одні з перших штук. Ось погляньте. Так, є. Можливо, і з'являться й зеленички. Ось попереду ялівець, іду, дивлюсь, біля нього їжовики ростуть, зовсім ще маленькі. Думаю, треба запам'ятати, можливо, тут грибочки з'являться. Ну так і да.
Є, працює схема. Користуйтесь. Так, білий грибочок. Я навіть ледве не наступив на нього. Якось так він ріс. Я щось спочатку навіть подумав, що це приболотуха росте. Дощ ніби перестав, поки я ховав у карман плаща, помітив цього боровичка. Ну, навіть такий подвійний. Так, і ще попереду щось схоже на білий гриб. Так, білий гриб. Ось так. Який же ж красень. Не знаю. Так, а тут? Ні, нема нічого. Таке схоже надуте місце. Гарний, гарний боровик. До речі, за кілька днів, буквально за 2 дня останніх, так сильно забарвився ліс. Набагато жовтіше, оранжевих кольорів. Дуже швидко. Причому ці 2 дні були по 22 градуси тепла. Так, якщо ви це бачите, значить я щось знайшов. А ні, то я це видалю. Це розпаковка. На цьому місці я знайшов ті велетенські боровики. Зараз бачу таке надуте. Так, щось є. Щось невеличке, але є. Оп, боровичок. Один. А ось тут не знаю, чи є щось, чи немає. Так, також є. Є, є, є. О. Ось інший боровичок. Ну тут треба ходити дуже обережно, нічого не видно. Знову дуже потемніло. Я прийшов на своє улюблене місце, де ростуть боровики. Поки невеличкий. Ну, я думаю, ви представляєте, що було б, якби він виріс. Айде красень.
Шкода, що один. Інколи декілька кіло можна було б знайти на цьому місці за раз. Щойно звідси пішов грибник, думаю, я перевірю. Ти погляньте, погляньте, яке ножище. Ось це красень. Найкращий за сьогодні. Ну, мені він подобається найбільше. Так, пишіть в коментарях, який вам грибочок сподобався найбільше. Так, покажу, що ріжу польський, торбину забув, так як вчора. Ну, грибочки білі ви всі бачили. Білий гриб. І росте він на місці, де ростуть боровики. Ну нічого. Зараз будемо шукати ще й боровичка. Понеділок на цьому місці був молодий грибочок. В середу я був, нічого не було. Це я хочу підвести до такого питання, як швидко ростуть гриби. Ну або я його не помітив. Тому що тут грибники діляться на дві категорії. Одні кажуть, що дуже швидко ростуть. В принципі, може і за день вирости. А інші кажуть, що йому потрібно тиждень, тиждень або тижні. Помітив кусочок гриба, сіла миша. Почав ходити кругом, прямо на самий краєчок наступив гриба, але бачите, цілий ще. І почав придивлятися і бачу, спереду ще є. Мінімум один, а можливо ні. А ну, так, також гриб. Також грибочок. Але йдемо далі. Оп. О, а тут ніжка довга. Ось так. Так, знову невеличкий грибочок. Є молоді, є середні грибочки, декілька старих, неочікувано, ну але сезон триває. А ось яка парочка. Навіть не два, а ще й маленький лізе. Тут завжди такі чудові грибочки. І завжди такі більш пізні. Кінець жовтня, навіть початок листопада.
Непогано. Просто погляньте, який ще грибочок. Я не хотів сюди заходити зараз. О, а навіть два. Відламався. Думаю, зайду, тут нічого немає. А тут такий грибара красень. Так, погляньте, ще один. О. Ну, не зміг вам не показати. Погляньте, на яку галявину зеленичок натрапив. А до цього я знайшов в цьому році 4 штучки. Ну, нібито збільше показав. Зараз буду зривати. Забрав зеленички. Та й дивлюсь, ще таке тріснуте біля дороги. Думаю, ще одна пропустив. А ні, а це білий гриб. Ай, та-та. О, це ніжка. Ой, але гарний гриб. Можливо, якби не було дощу, то я б його так відразу й не помітив. Ось так під дощем росте маленький боровичок. Тут сидить, переплівся корінням з мохом. О, все, пішов. Є. Іду вже потрішки в сторону додому. І погляньте, прямо посеред дорозі. А якийсь він дуже слабкий. Ох. Ну це дивно. Я ж тут ішов. 2 дня пройшло, а вже старий гриб.
Так, погляньте, маленький грибочок. Не чутно, можна сказати, як шумить дощ, тому що він досить дрібний, але густий, дуже густий. Тому я вже промок і швидше-швидше йду. Ось так посеред галявини просто росте. О, досить гарний грибочок. Подивіться. Давайте покажу вам ще галявину. Так, фокус. Ну і в іншу сторону. Ось попереду та галявина, треба швидше. Дощ посилюється. Тож, дорогі глядачі, дякую, що ви дивилися. Показую, що набрав повний-повний кошик. Забув торбину, тому тут і польський, і трішки зеленичок, і білі гриби. Всі знахідки ви бачили. Дякую за вашу підтримку. Сподіваюсь, ви поставите лайк, тому що я дуже змок. Короткий такий постскриптум. Йду додому. До речі, вчора я тут знаходив гриба, пам'ятаєте цю дорогу? З цього починалось відео. Так ось знову виліз. До речі, я зранку тут йшов і його не помітив.